Привіт, друзі! Я Олег Ничипорчук, я, як завжди, з вами на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Отож, друзі, чи доводилося вам якось себе почувати ніяково чи розгублено під час візиту до стоматолога, коли той сипле такими незрозумілими стоматологічними термінами чи поняттями? На озброєнні сучасного лікаря-стоматолога досить багато гаджетів, допоміжних засобів, сучасних технологій, і усі вони в сукупності забезпечують вам якісний процес лікування та в подальшому надійного результату. Кофердам, вінір, комп'ютерна томографія, інтраоральна камера. Що це все означає? Сьогодні я розтлумачу вам декілька популярних стоматологічних термінів, які точно стануть вам у нагоді. Залишайтеся з нами, друзі, щоб дізнатися більше. Отож, почнемо з мого улюбленого імплантат. Дентальний імплантат – це титановий або цирконієвий штифт, або ж по-простому це гвинт, який інтегрується у щелепу на місце втраченого зуба. Він слугує основою для майбутньої коронки, тобто відновлює функцію та вигляд зуба. Тривалість служби від 15 років або і довше, але за умови правильного чи дбайливого догляду. Одразу ж сюди додамо термін остеоінтеграція. Остеокістка інтеграція, тобто десь щось інтегрується. Процес зрощення дентального імплантанту вашого із кістковою тканиною щелепи. Це основа для нашої успішної імплантації зубів. Після приживлення імплантанта ми покриваємо його коронкою, і тепер це максимально повторює наш природній зуб. Наступний наш термін – це кофердам. Це латексна або поліуретанова хустинка, яка ізолює зуби від слини під час лікування. Завдяки кофердаму лікар працює в сухому середовищі, а це, в свою чергу, покращує якість лікування, як, наприклад, при пломбуванні чи ендолікуванні. Ще один цікавий допоміжний гаджет, чи засіб, точніше, це оптрагейт. Оптрагейт – це спеціальне еластичне розширювальне кільце, яке допомагає тримати губи та щоки більш розширеними і <laughs> віддаленими від щелепи під час стоматологічних процедур. Вона забезпечує комфорт пацієнта і лікаря, дозволяючи краще доступитися до зубів. Хоча, як відверто, для пацієнта це, мабуть, не саме комфортний засіб. Отож, рухаємося далі. Вініри. Усі хочуть вініри. Так чи інакше, Інстаграм, соціальні мережі зробили своє. Але не всі, відверто кажучи, розуміють, що таке вінір. І приходять навіть без показань до вінірів і кажуть, навіть беззубі щелепи приходять і кажуть, я хочу вініри. Тому що не знають, не розуміють, що вінір – це напівкоронка, це тонесенька керамічна або композитна пластинка, яка накладається на передню частину зуба, на відміну від коронки, яка покриває 100% поверхні. Використовуються вініри для естетичного покращення вигляду зубів. Це усунення плям, сколів чи нерівностей коронарної частини нашого зуба. На сьогоднішній день жодне лікування, план лікування неможливий без використання ось цього гаджета, тому що він дає нам змогу побачити повну картину зубів, щелеп чи навколишніх тканин. Отож, комп'ютерна томографія – це тривимірне рентгенівське зображення наших зубів. Тобто вона дає повну картину стану зубів, щелеп чи навколишніх тканин. На сьогоднішній день цей гаджет must have. Якщо ви прийдете на консультацію до лікаря-стоматолога, він обов'язково відразу вас відправить на комп'ютерну томографію, щоб побачити ваші усі зуби не в одній проекції, як раніше ми робили панорамні знімки, а це дає, ще раз повторюся, повну картину, тобто 3D-зображення зубів, щелепи. Наступний наш термін – скелер. Незамінний у роботі лікаря-гігієніста. Це інструмент, такий має кінчик, він для видалення зубного каменю та нальоту. Зараз стоматологія використовує переважно ультразвукові скелери, а регулярна професійна чистка із використанням скелера допомагає зберегти здоров'я ясен та запобігти пародонтиту. Наступний термін – це ендодонтія або лікар-ендодонтист. Це окрема галузь стоматології, що спеціалізується на лікуванні кореневих каналів. Наприклад, якщо у вас запалення нерва зуба або кіста, лікування проводиться ендодонтичними методами. Часто ви почуєте від мене, що ендолікований зуб потрібно накрити коронкою, або ж лікування самого цього зуба потребує візиту до лікаря-ендодонтиста, тобто лікаря, який займається кореневими каналами. І тут маю наголосити, що якісне ендолікування можливо лише з використанням ось такого гаджета мікроскопа. Наступний термін – інтраоральний сканер. У нас є інтраоральна камера, ось вона біля монітора. Вона дозволяє нам робити прямий, що називається, прямий ефір з ротової порожнини, для того, щоб показати пацієнту його зуби. А є інтраоральний сканер. Це на теперішній час один з найкрутіших гаджетів у нашій клініці, оскільки дозволив відмовитись від звичайних зліпкових мас. Пацієнти, кому раніше знімали відбитки на коронки чи там на якісь ортодонтичні пластини, пам'ятають, що запихали в рот такі силіконові маси, і для пацієнтів з ротним рефлексом це була катастрофа. На сьогоднішній день ми фактично не використовуємо зліпкові старі маси, ми використовуємо цифровий протокол. Власне, є ось така от штуковенція, і вона дозволяє зісканувати нам ротову порожнину. Ось так виглядає зуби відскановані. Ще доволі частим терміном ми використовуємо біосумісні матеріали, так і хочеться сказати, без ГМО. Це матеріали, що не викликають алергії чи подразнень у наших пацієнтів. Зараз вони використовуються для пломб, коронок, дентальних імплантантів, зокрема це цирконій або спеціальні композити. Що ж, дорогі друзі, пацієнти, тепер наше лікування чи наше спілкування з вами буде більш зрозумілим, а цікаві стоматологічні терміни для вас вже не будуть такі лякливі. Якщо маєте ще якісь Можливо, ви чули якісь незрозумілі терміни, які вас зацікавили. Пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь, що це таке. Отже, друзі, дякую, що долучаєтесь до перегляду корисного контенту, і ви маєте пам'ятати про те, що усі відео на нашому каналі є корисні для здоров'я ваших зубів. Тому поставте вподобайку та перегляньте інші подкасти. А ми, як завжди, побачимось під час розбору наступних тем у Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука, що знаходиться у місті Рівне.